Добрий день усім. Ну, є пропозиція е, е, розпочати засідання комісії. Чи є заперечення?
Нема.
Немає, ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. У нас на порядку денному є два питання. Е, чи є запитання до порядку денного? Немає. Хто за даний порядок денний? Хто за? Проти? Утримались? Дякую. По перше питання про виконання бюджету Ямницької сільської територіальної громади за перший квартал двадцять п'ятого року. Матеріали, е, з матеріалами ознайомлені.
Сесія.
Е, чи є запитання до е, змісту питання про виконання бюджету?
Нема.
Ставимо на голосування. Хто за по першому питанню? Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Друге питання про внесення змін до бюджету. Матеріали перед нами всі, надіюся, ознайомлені. Чи є доповнення, заперечення?
Нема.
Немає. Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утрималися? Дякую. Все.
Все. Порядок денний вичерпаний.
Порядок денний вичерпаний.